Огляд схеми радіоприймача, традиційно спаяний на картоні в корпусі з старого радіоконструктора. Зібраний ось за цією схемою. В оригінальній схемі тут був підпаяний навушник, не було підсилювача. Підсилювач я спочатку взяв з китайського радіоконструктора. Зараз знайду, покажу. Ось цей радіоконструктор. Потім я передумав, я його трохи пізніше спаяю, теж на картонці. І взяв зовсім інший підсилювач звуку. Схема досить цікаво описана, в ній є автоматичне регулювання підсилення та також цікавий вхідний контур. Але на практиці ловить лише одну радіостанцію на внутрішню магнітну антенну, тож, в принципі, нічого мені розказувати та описувати. Лідером поки що серед радіоприймачів прямого підсилення є Юність, так як в ньому також введений зворотній зв'язок. І також одна із попередніх схем, яка дуже гарно себе зарекомендувала. Ось оця на одній батарейці. Теж дуже гучно, дві радіостанції приймав. Ну, а ця схема, на жаль, хоч і є автоматичне регулювання підсилення, там результат незначний.